Мої вітання усім, хто у цій порі з нами. Якими подіями, зустрічами і рішеннями, прийнятому на державному рівні, запам'ятався цей тиждень, протягом найближчих 20 хвилин у програмі «Влада і громада». Після закінчення травневих свят уряд розпочав свою роботу. Нагальні питання протипожежної безпеки лісів, благоустрою країни та літнього оздоровлення дітей обговорювали під час засідання на чолі з Миколою Азаровим. За словами прем'єр-міністра, період весняного водопілля вже позаду, тому наразі варто зосередити увагу на підготовці до літа. Соціальні ініціативи держави, перш за все, спрямовані на забезпечення здорового способу життя молоді. Саме тому у літніх таборах, дитячих санаторіях та будинках відпочинку мають бути створені належні умови.
Робота з благоустрою в країні дається взнаки. На виконання розпорядження Кабінету міністрів у квітні-травні Мінрегіонбуд організував проведення щорічної всеукраїнської акції «За чисте довкілля». Наразі уряд підбиває підсумки масштабної роботи та звітує, заходи пройшли майже у 30 тисячах населених пунктів, тобто охопили всю територію країни.
Було ліквідовано понад 32 тисячі несанкціонованих сміттєзвалищ, з яких вивезено біля мільйону кубічних метрів побутових відходів. Висаджено понад 4 мільйони дерев, понад 1 мільйон кущів. Все це великий внесок в чистоту і порядок в Україні.
За прогнозами Укргідрометцентру, в Україні очікується надзвичайно спекотне літо. У зв'язку з цим Микола Азаров доручив голові Держслужби з надзвичайних ситуацій Михайлу Болотських запровадити комплекс заходів із запобіганням пожеж та можливої посухи.
Головне – попередити ризики, тому потрібно організувати патрулювання потенційно небезпечних зон, вчасно обмежувати доступ до них. Звертаю на це увагу міністра внутрішніх справ Захарченка.
Також уряд робить акцент на оздоровленні та відпочинку дітей. На доручення президента цього року має бути проведена оздоровча кампанія, не гірше минулорічної. Для цього держава 100% профінансувала літній відпочинок. Особливу увагу зосереджують на дітях, які потребують соціальної підтримки. Уряд передбачає оздоровлення та відпочинок більше ніж 2,5 мільйонів школярів.
80% таборів відпочинку та санаторіїв готові прийняти дітей на канікулах. Проте у цих закладах ще немає дозвільних документів. Ці дані Міністерство соціальної політики озвучило на селекторній нараді за участю представників виконавчих органів усіх областей. Саме регіональні чиновники повинні забезпечити повноцінний та безпечний, а головне – корисний відпочинок та оздоровлення нашим дітям.
Головна оздоровниця півострів Крим тільки 50% оздоровчих таборів підготувала до нового сезону дитячого відпочинку. По всій Україні готовність підтвердили 80%. Втім, табори та санаторії ще не мають дозвільних документів.
За інформацією з регіонів, на даний час отримали дозволи на відкриття лише 28 дитячих закладів із загальної кількості 797. На даний час лише у Донецькій, Київській, Івано-Франківській, Миколаївській, Тернопільській, Одеській, Черкаській областях та місті Київ готові до відкриття понад 80% закладів, але разом з тим вони ще не отримали дозвільних документів.
Розпочати сезон оздоровлення в Кабміні планують 1 червня. Втім, санітарні лікарі своє добро на відкриття багатьох закладів ще не дали. Це через відсутність у деяких централізованої каналізації та водогону. Більшість об'єктів – наметові містечка.
Зараз треба оперативно ще раз переглянути ті умови, в яких будуть відпочивати наші діти з точки зору якраз санітарно-епідеміологічного стану.
Як завжди, паличкою-виручалочкою стануть шкільні табори. Цьогоріч їх побільшає, запевнили у Міністерстві освіти. Бо кращої альтернативи для відпочинку молодших школярів у червні немає.
Оздоровлення екології в Запоріжжі – одне з пріоритетних завдань держави. Про це заявив президент України Віктор Янукович під час запуску першої агломашини високотехнологічної системи газовидалення і газоочищення металургійного комбінату «Запоріжсталь». Нова газоочисна система не має аналогів в Україні. Вона дозволить знизити викиди пилу і газу в атмосферу на 10%.
Європейські екологічні норми мають стати основою модернізації підприємств гірничо-металургійного комплексу. На цьому наголосив президент Віктор Янукович, перебуваючи з робочою поїздкою в Запорізькій області. Глава держави взяв участь у церемонії введення в експлуатацію першої агломераційної машини металургійного комбінату «Запоріжсталь». Президент зазначив, ця установка дозволить знизити шкідливі викиди в атмосферу на 10%. Отже, повітря Запоріжжя стане чистішим, а на черзі запуск такої самої другої установки.
Огромное значение имеет сейчас для нас, чтобы модернизация горно-металлургического комплекса проходила с учетом приведения наших металлургических заводов к европейским экологическим нормам. Это очень важно. Так вот, это сегодня установка агломерационная, она как раз создает такие условия.
Також Віктор Янукович ознайомився з ходом будівництва мостових переходів через Дніпро. Завершення першої черги заплановано на липень 2014 року. Фінансування становитиме цього року близько мільярда гривень, наступного – 700 мільйонів.
В этом году стоит огромнейшая задача. Миллиард освоить капитальных вложений. Миллиард.
До конца этого года. И если Бог даст нам на следующий год еще 700 миллионов, и мы в 2014 году можем осенью запустить эту автомагистраль.
Підняв президент і тему будівництва доріг. Нинішній стан автошляхів країни він назвав неприпустимим. На думку глави держави, тільки європейські стандарти у зведенні доріг допоможуть виправити ситуацію. А для цього необхідно підготувати концепцію розвитку дорожньої інфраструктури, наголосив президент.
36 програм на майже 47 мільярдів гривень планує виконати Міністерство регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, заявив профільний міністр. 5 програм будівництва доступного житла вже втілюються протягом останніх 2 років, решта – нові. Передусім йдеться про оновлення житлово-комунального господарства, тепло- та водопостачання. На це піде близько 62% запланованих коштів.
Будівництво квартир, де 70% сплачує майбутній власник і 30% – держава, здешевлення іпотечних кредитів для молоді, дві програми індивідуального будівництва – все це вже діє в Україні, запевнив Геннадій Темник. А протягом наступних 2 років у міністерстві планують залишити кошти інвесторів під державні гарантії для виконання усіх програм будівництва та модернізації ЖКГ.
За державний бюджет планується використати 2,2 мільярда, це складає близько 5%. За місцеві бюджети 4,1 мільярда, це 9%. Кредити міжнародної фінансової організації – це близько 1%, а близько 85% – це інші джерела, в тому числі і кошти, які будуть залучатися під державні гарантії.
У міністерстві розробили 6 програм щодо регіонального будівництва житла, в тому числі і до 30-кілометрової зони 4 атомних електростанцій. На деяких ділянках вже кипить робота, а інші ще досліджуються.
По 43 земельних ділянках вже відпрацьовано можливість такого розпочатку будівництва і відпрацьовано близько 200 житлових будинків під 22 тисячі сімей. Зараз вже 23 тисячі сімей бажають і відпрацьовують свою участь в цих програмах.
Більше половини кошторису, каже Геннадій Темник, піде на реконструкцію та капремонт житлового фонду, що стимулюватиме створення ОСББ. І протягом 2 років повністю встановлять технологічні прилади обліку витрати, теплоенергії та водовідведення. Також замінять 4 тисячі ліфтів по всій Україні, 700 модернізують і стільки ж капітально відремонтують. Причому, запевняє міністр, тарифи на ЖКГ підвищуватись не будуть.
Зовнішньополітичними питаннями України відтепер займатиметься Костянтин Єлісєєв, представника України при Єврокомісії та інших структурах Євросоюзу в Брюсселі, призначено радником глави держави та уповноваженим України з питань зовнішньополітичних та інтеграційних процесів. Єлісєєв розповів журналістам про свої плани на новій посаді, зокрема щодо євроінтеграційних процесів.
Україна досягла прогресу у переговорному процесі з ЄС, наголосив новопризначений уповноважений України з питань зовнішньополітичних та інтеграційних процесів Костянтин Єлісєєв. Каже, зрушення у деяких питаннях більше, у деяких менше. Утім, головне те, що крига скресла і є певні результати.
За нашими підрахунками ми виконали, досягли різного роду прогресу у 8 з 11 секторів або сфер, які чітко визначені у висновках Ради міністрів ЄС від грудня минулого року і у підсумковій заяві саміта. Ми активно, наполегливо працюємо. Я думаю, що ближчим часом з відновленням роботи Верховної Ради нам буде ще показати Брюсселі, що те, що ми зафіксували на папері, буде впроваджуватися в життя.
За словами Єлісєєва, остаточне рішення щодо угоди про асоціацію буде ухвалено країнами-членами ЄС, можливо, вже у жовтні. Поки що серед пріоритетів України залишається безвізовий режим. Також радник президента повідомив, що Рада міністрів ЄС затвердила ратифікацію посиленої угоди між ЄС та Україною про спрощення порядку видачі віз.
Рада міністрів ЄС затвердила ратифікацію посиленої угоди про спрощений порядок видачі віз. Таким чином, ми зараз прискорюємо виконання внутрішніх процедур, і я сподіваюся, що з 1 липня цього року ця посилена угода про спрощений порядок видачі віз набуде чинності. Таким чином, наші громадяни під час уже літніх відпусток зможуть активно використовувати цей документ.
Поміж інших найближчих зовнішньополітичних завдань – створення постійно діючої інституції ПРИСОТ, яка займатиметься питаннями співпраці України зі Світовою організацією торгівлі. Розташується вона у Женеві. Президентові вже передали пропозиції щодо складу цієї організації, після затвердження якого відбудеться перше засідання інституції, де розглядатимуться актуальні питання.
Про інші теми, актуальні цього тижня, далі у дайджесті.
Наближення населення до місця надання первинної допомоги, впровадження сімейної медицини та економічна мотивація лікарів – головні фактори медичних нововведень. Реформування первинної ланки допомоги по всій Україні має розпочатися вже цього року. Кінцевий термін впровадження – 2020 рік. Утім, вже наразі урядовці виділяють позитивні зміни. Завдяки діяльності лікарів загальної практики кількість направлення хворих на подальшу госпіталізацію та лікування зменшилась на 19%.
Якщо за старою практикою дільничний терапевт Він був зорієнтований в своїй діяльності на людину, яка має певне захворювання, тобто і лікував певне захворювання, людини певного віку, певної статі, то лікар загальної практики дивиться і має досвід за спостереженням, як формується людина, який спосіб життя веде, і можна спрогнозувати, як буде розвиватися здоров'я людини,
Під час реорганізації дільничної лікарні амбулаторія сімейного типу лишається на цьому ж місці. Тобто заклад охорони здоров'я зберігається. Що ж до лікарів-педіатрів, то вони виконуватимуть роль консультантів-наставників. Раїса Богатирьова зазначає, необхідно передбачити тісну взаємодію педіатра і сімейного лікаря, якого вже перекваліфіковано з терапевта чи іншого спеціаліста. Також керівник профільного відомства наголошує, децентралізація первинної допомоги не означає ліквідацію поліклініки. Усі спеціалісти лишаються на своїх місцях.
щоб вони могли здійснювати виїзні консультативні свої робочі дні в амбулаторіях і більшу частину могли працювати як консультанти-діагности в поліклініці. Для цього в таких поліклініках, особливо великих, є оснащення для обстеження більш поглибленого.
Важливим залишається зменшення кількості лікарняних ліжок за рахунок ліквідації потреб вторинної госпіталізації, підкреслила Раїса Богатирьова. Наразі в Україні лікарняних ліжок на 20% більше, ніж в країнах ЄС. Позитивних результатів можливо досягти завдяки ефективному переорієнтуванню лікарень, зазначає міністр охорони здоров'я. Держава виділила майже 327 мільйонів гривень для змін первинної ланки медицини. В Україні вже майже рік триває розробка законодавства про боротьбу з дискримінацією національних меншин. Деякі положення закону вже набрали чинності. На думку експертів, українцям не властиві прояви ксенофобії та расизму. Такі випадки поодинокі. Утім, і це забагато, вважають київські можновладці. Для запобігання цьому явищу при столичній держадміністрації створені відповідні дорадчі органи та національно-культурні товариства.
Скільки у нас було національно-культурних товариств, наприклад, на початку 90-х років, і скільки їх є на сьогоднішній день? Це є показник. В 1992 році у нас було 7 національно-культурних товариств. На сьогоднішній день їх більше 100. 65 мають статус міських. Тобто це ті об'єднання, навколо яких працює різна нація. Чи то узбеки, чи то вірмени, чи то грузини, чи то татари, чи то інші національності, які об'єднуються з метою а. Не забувати свою культуру, навпаки, її розвивати в своїх дітях, Вивчати свою мову.
Задля постійного контролю ситуації Департамент культури співпрацює з управліннями внутрішніх справ та національностей і релігії. Час від часу на великих книжкових ринках навіть перевіряють наявність дискримінуючої літератури. І радіють, таких книжок не виявляють. Натомість в асортименті представлені посібники для вивчення різних культур та мов.
Приємно те, що у нас злагода на сьогоднішній день. У нас немає звернень від людей інших національностей про те, що є якісь утиски. Ми хочемо, щоб кожна людина, яка живе в Києві, щоб вона була щасливою людиною. Щоб ніхто ніколи не показував, що ось пішла, бачите, людина якоїсь іншої національності.
А ось думки гостей та мешканців столиці України з приводу дискримінації та расизму дещо різняться.
Мабуть, в кожній країні є, але в нашій дуже мало.
Может быть, где-то и есть, но я его мало ощущаю. Потому что я сам русский. Много лет прожил здесь, я этого не ощутил на себе.
Не какой-то незначительной степени все-таки есть.
Україні потрібні ініціативи, які б культивували злагоду між національними меншинами в суспільстві. Яскравим прикладом цьому стало проведення чемпіонату Євро-2012, зазначає Михайло Мошкола. Адже, незважаючи на необґрунтовані побоювання іноземців напередодні свята спорту, наша країна довела – дискримінації та ксенофобії у нас немає. А найліпший шлях у цьому переконатися – відвідати Україну та познайомитися зі щирими та гостинними українцями, які часом навіть не можуть відповісти, що означають слова дискримінація та ксенофобія.
Тим часом 120 видавництв України та світу з'їхалися до столиці, аби взяти участь у Київському міжнародному книжковому фестивалі. Триватиме він 4 дні. Протягом цього часу передбачені презентації новинок, літературні вечори та флешмоби.
На книжкових прилавках в Українському домі останній прижиттєвий роман єдиного володаря Малої Шевченківської премії у літературі Олеся Ульяненка «Пророк». Твір досі невідомий українському читачеві. Головний редактор видавництва каже, робота над виходом тексту у світ була не з легких, адже автора немає в живих майже 3 роки.
Коли книжка на кількох флешках, коли на кількох, скажімо, комп'ютерах, і ти не знаєш, який роман чи які правки вніс раніше, які пізніше вніс автор, то це дуже важко. Це, власне, важче, ніж видрукувати свою книжку.
Львівські видавці привезли до столиці фактично в єдиному екземплярі казки дідуся Гурама, надруковану шрифтом Брайля. Видавництво вперше взялося за створення книг для незрячих. Всього випустили 200 екземплярів, більшість з яких розійшлися по спеціалізованих освітніх закладах.
Діти, вони не можуть навчатися грамоті тільки за аудіовиданнями, за аудіокнижками. Щоб вони вміли писати, вони мають мати доступ до саме книжок шрифтом Брайля.
Більше 100 видавців України та світу зібралися під одним дахом на Київську міжнародну книжкову виставку. Тут не лише можна купити книгу, а й поспілкуватися з письменниками, отримати автограф та взяти участь у літературних вечорах. Організатори кажуть, не женуться за конкуренцію з іншими відомими книжковими фестивалями.
Не хочу говорити, що ми виключно статистично посилюємо присутність, але ж і якісно. Тому що сьогодні це перша виставка, книжкова виставка 2013 року. Вона, по суті, відкриває собою цикл виставок, які пізніше відбудуться, в тому числі і в Арсенал, і Львівський книжковий форум.
Виставка триватиме до 19 травня. У переддень організатори запланували провести ще й масштабний дитячий флешмоб. Одночасно в семи містах України малеча під пильним оком Національного реєстру рекордів танцюватиме у костюмах літературних персонажів.
Це все, про що ми встигаємо вам розповісти сьогодні. Зустрінемося за тиждень у цій же порі. Вдалих вам вихідних, цікавих книжок, реалізації усіх намірів і легкого робочого тижня.